Значить, шановні присутні, шановні депутати, із п'яти членів постійної комісії бюджетної, значить, присутні троє із п'яти. Значить, кворум є. Які будуть пропозиції щодо роботи?
Розпочати.
Розпочати. Хто за? Проти? Одноголосно. Так, порядок денний розданий. Нема необхідності зачитувати?
Ні.
Оце додаткове питання.
Да, якщо нема, значить, у тому, значить, у кого які зміни та доповнення
Не буде. Добрий день.
Леонід Миколайович, у мене доповнення.
до плану роботи? Тамара Василівна.
Включить, да, включить ще одне питання про співфінансування проєкту реконструкція вбудованих приміщень будівлі зубопротезної лабораторії дитячої консультації без зміни зовнішніх геометричних розмірів їх фундаментів у плані реабілітаційне відділення КНП Хорольська міська лікарня за адресою Михайла Полонського, 11/1Б, в місті Хорол, Лубенського району Полтавської області. Це питання потрібно.
Можете розшифрувати якось?
Я ну, це буде поданий проект на Міністерство розвитку територіальних громад.
Що це за? Ні, ви сказали, що зубопротезного.
Да, реконструкція вбудованих приміщень зубопротезної лабораторії та дитячої консультації
Ну, це ж реабілітаційний центр.
А, я.
у реабілітаційний центр. Такий проект є, виготовлений у 2023 році.
Це вартість проекту буде скільки там? Це загальна.
Вартість проекту 12 324 574.
А з місцевого бюджету 3 мільйони.
Ну, я розкажу, я просто включу це, я все розкажу.
А, це
Так, ну добре, хорошо. І нема заперечень, що включить?
Ні.
Якщо нема, тоді, значить, ну, тут ми переходимо до розгляду питань. Про внесення змін до стратегії розвитку Хорольської міської територіальної громади на 23-27 роки. Доповідає Тамара Василівна.
Шановні члени бюджетної комісії, стратегія розвитку нашої громади була прийнята в жовтні 2023 року, і в цьому році виникає така проблема, що нам потрібно внести зміни, тобто доповнити програму, стратегічні цілі нашими соціально важливими новими проектами. Це потрібно для того, щоб при подачі проєктних заявок, участі в грантових конкурсах, одна із умов йде те, що ці всі проекти потрібно були включені у нашу стратегію регіональну і відповідали державній стратегії.
Сергій Михайлович, я нагадую вам, що на 8 часов вже в нас комісія бюджетна.
Тому я зачитаю зараз, що пропонується внести у стратегічну ціль створення комфортних умов для проживання на території громади. Пункт 2.1.4 доповнити. Будівництво модульної ємності для зберігання питної води об'ємом 400 метрів кубічних на центральному водогоні по вулиці Небесної Сотні, 102 в місті Хорол Полтавської області. Ми вже цей проект пробували раз подавати на 2 100, 2 мільйони 100, і тільки на придбання самої ємності. Подавали ми на конкурс «Громада на всі 100», це було USAID добре, але, на жаль, на другому етапі, коли дійшло діло до голосування жителів громади, то ми, звичайно, тут на другому етапі стратили, тому що набрали дуже мало голосів. Тому цей проект залишається, ми його вносимо в нашу стратегію, і якщо будуть подальші якісь оголошені конкурси, то ми, звичайно, вже будемо його ще кудись подавати, тому що дуже нагальне питання. Так, пункт 2.1.1 – це енергетика, енергоефективне комунальне господарство та бюджетна сфера. Значить, встановлення СЕС на будівлі Центру надання адміністративних послуг по вулиці Незалежності, 19А. Далі встановлення СЕС на будівлі лікувального закладу корпусу номер 2 за адресою Михайла Полонського, 11/1 в місті Хорол Полтавської області, тут на 2 мільйони. Встановлення СЕС на центральному водогоні по вулиці Небесної, 102 в місті Хорол Полтавської області, 3 мільйони 100. Цей проект теж подавався на громадську організацію «Екоклуб», ну, на жаль, без перемоги. Далі встановлення СЕС на будівлі Хорольська гімназія Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області за адресою вулиця Небесної Сотні, 33. Цей проект взагалі тричі подавався, двічі на ГО «Екоклуб» і один раз німецько-українська там фірма теж подавали ми, але, на жаль, теж без це, тут 1 200 000. Так, і далі пункт 2.4.1 – це комфортний конкурентоспособний заклад освіти. Сюди включено реконструкція харчоблоку та їдальні в Хорольській гімназії Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області, Небесної Сотні, 33, місто Хорол Полтавської області, 10 мільйонів 600. Це вже загружено цей проект на програму DREAM. Тобто вже бачать його всі інвестори, які мають бажання це бачити. Далі капітальний ремонт по утепленню приміщення дитячого садочка «Яблунька» по вулиці Михайла Полонського, 19 в місті Хорол, 3 мільйони. Капітальний ремонт даху ясла садок «Малятко» за адресою Лагодинська, 51, місто Хорол Лубенського району Полтавської області. І пункт 2.4.2 – досягнення високого рівня надання медичних послуг. Це реконструкція вбудованих приміщень будівлі зубопротезної лабораторії дитячої консультації без зміни зовнішніх геометричних розмірів та фундаментів у плані в реабілітаційне відділення КНП Хорольська міська лікарня за адресою Михайла Полонського, 11/1 Б в місті Хорол Лубенського району Полтавської області. Тут проект на 12 мільйонів 324 тисячі 574.
І ще одна реконструкція частини приміщення підвалу будівлі поліклінічного відділення під приміщення пральні та відділення дезінфекції і стерилізації медичного приладдя КНП Хорольська міська лікарня за адресою Михайла Полонського, 11/1, в місті Хорол Лубенського району Полтавської області. Це поки такі проекти. Якщо в процесі нашої роботи будуть виникати ще, то будемо, звичайно, вносити зміни в нашу стратегію.
А скажіть, будь ласка, ми на попередній сесії приймали зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту і говорили про будинок школяра, про реконструкцію.
Будинок школяра у нас є тут.
Да, кошти є
У стратегії?
Да. По-моєму, він тут є, Сергій Олександрівна.
Ми не подавали.
Ну, не подавали.
Ні, по-моєму, немає.
Новий ми не подавали поточний немає. Значить, можна, Тамара Василівна, стосовно будинку цього, в першу чергу я з фахівцями консультувалася.
Ну, в принципі, можна ще додати, да.
Перш ніж його кудись подавати, потрібно провести обстеження приміщення. Це ми включили в програму «Опікуємось освітою», заклали кошти до 50 тисяч, проведемо обстеження, фахівці скажуть, треба чи не треба там щось будувати і взагалі. Потім будемо далі вже працювати над цим проектом.
Зрозумів, дякую.
Ну, буде така потреба, звичайно, що ми зберемося і внесемо зміни.
Ну, я все. Я зрозумів, дякую.
Ну, оце поки такі зміни.
Дякую.
Пропонується на...
Так, запитання ще є в кого?
Нема.
Ні, немає.
Так, інформацію взяти до відома, рекомендувати 65-й позачерговій сесії Хорольської міської ради восьмого скликання прийняти рішення по даному питанню. Хто за? Проти? Поіменно, да, тепер чи ні?
Поіменно.
Поіменно.
Давайте я.
Добре.
Баканова за. Копайгора.
За.
Соболь.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Це що, друге питання, чи ви ще не озвучили, чи що воно?
Ні, оце про співфінансування?
Що? Да.
Ні, я тож просто внесли доповнення, бо воно дуже, дуже
Ні? Понятно. Друге питання про співфінансування проекту реконструкції вбудованих приміщень від будівель зубопротезної лабораторії і дитячої консультації без зміни зовнішніх геометричних розмірів із фундаментів в плані в реабілітаційне відділення КНП Хорольська міська лікарня за адресою Михайла Полонського. Тамара Василівна.
Значить, шановні члени комісії, надійшов таке, ну, скажімо, пропозиція від Міністерства розвитку територій громад України. Оголошено третій етап конкурсу «Програма відновлення України». Значить, пропозиції подати проєктні заявки на міністерство до 24 січня.
Значить, одна із умов, що сюди можна подати, ну, на нашому рівні, це будівництво, реконструкція, капітальний ремонт проєктів водопостачання, водовідведення і будівництво, реконструкція, капітальний ремонт закладів охорони здоров'я, це перинатальні центри, кластерні лікарні. Одна з умов – це співфінансування місцевих бюджетів не менше 23% від вартості проєкту. Ну, була створена робоча група, ми повивчали, що поки по водопостачанню, водовідведенню у нас нема проєктно-кошторисних документацій, хоча це одна із умов теж оголошеного конкурсу. Тому є проєкт, виготовлений на реконструкцію вбудованих приміщень, будівлі зубопротезної лабораторії, дитячої консультації без зміни зовнішніх геометричних розмірів, фундаментів у плані, реабілітаційне відділення КНП Хорольська міська лікарня. Цей проєкт було виготовлено в грудні 2023 року на суму 12 мільйонів 324 тисячі 574 гривні. Значить, пройшли ми навчання. Питання до 24 січня тут зовсім мало. Значить, дуже великий об'єм документів потрібно подати. І, значить, одна із умов міністерства – це те, що ми не підкріплюємо гарантійним листом, як раніше ми всі кидали гарантійний лист, що ми зобов'язуємося співфінансувати, тому що ще ми не подали, ще ми не виграли, але зараз умова це, щоб було це рішення сесії, що ми не заперечуємо або ми затверджуємо це співфінансування. Тому виникла така потреба, чому внесено зміни в порядок денний комісії, це затвердити співфінансування у 2025 році проєкту реконструкція вбудованих приміщень будівлі зубопротезної лабораторії дитячої консультації без зміни зовнішніх геометричних розмірів їх фундаментів у плані, в реабілітаційне відділення КНП Хорольська міська лікарня за адресою Михайла Полонського, 11/1Б в місті Хорол Лубенського району Полтавської області в розмірі 3 мільйони 81 тисяча 144 гривні, а саме 25% від загальної вартості проєкту 12 мільйонів 324 тисячі 574 гривні. Поки просто нічим не підкріплюється, тому що нема в нас підстав, нема ще ні постанови Кабінету міністрів, дай Бог, щоб ми все влучно подали, тому що все зараз, всі ці проєкти, ті, що оголошуються державою, тобто міністерствами, загружаються через програму DREAM, це єдина цифрова інтегрована система. Це не так просто, <laughs> звичайно, люди зовсім не контактні, тому будемо пробувати, надіємось на підтримку і, ну, Це рішення потрібно також
У нас 35 з літа загрузимо загрузимо.
А скажіть, будь ласка, ви говорите, збиралася робоча група, а альтернатива тим установам, які зараз у тому приміщенні, робоча група передбачала, куди ті працівники будуть переміщені?
туди. Да. Ну, говорили про співфінансування, про переміщення ще не було, тому що дай Бог, щоб ми його виграли.
Як завжди.
Ну, попередньо ж
Да, попередньо.
Ні, ну ні.
на другий поверх же ж тоді говорили в жіночу консультацію.
Так, Юлія,
Ні, це мається на увазі все приміщення.
Чи це воно ще не...
у мене питання таке.
Я чому задав, бо дискусія ж була грандіозна, пам'ятаєте?
Да. Ну, я хочу, як воно розтягнеться в часі, оце усе. Допустим, від проекту, там, коли ми на півтора року.
Ну, це на півтора року. На 18 місяців ми...
І ще ж не факт, що ми його виграємо.
Ну, да, ну я...
Да, да. Але проект виготовлений вже
Проект
Ну,
іменно
виготовлений, я, да.
мрія є, мрія є.
на всю реконструкцію, да.
Мрія є. Я чого це задаю питання, тому що мені це воно не, ну, тут теж болюче питання, да?
Та понятно, я розумію.
Якщо ми будемо виділяти кошти, виграється проект, значить, тут, значить, залучаться гроші, ми ж не знаємо коли, значить, ми готові співфінансувати, зрозуміло, що буде це добре діло, але потім мені скажуть за тиждень, так, ти от іди в чулан отой, тому що державна програма, ці гроші зайшли, значить, і таке інше. О, а дітей, де буду лічити, в чулані в тому, тому що так сказано. І бігом, тому що треба використати кошти. Оце воно до цього дойде, понімаєте? Чого я задаю це питання? І ми повинні і гроші так, якщо там залучать, зрозуміло, що, ну, але позиція отака, ми не зрозуміли. Може б і я теж, якщо я б вже знав конкретно, куди, де ми будемо лічити людей, дітей своїх, да, вже б, може, і я тоді, значить, якийсь проект виготовив, да, може, співфінансування чи ще якимось там, але я должен теж якось розуміти, де і що мені, куди переміщати своїх працівників і де лікувати дітей, саме головне. Не туди, коли бігом, і туди, тому що там вже ж казав, що за вухо виведуть, підуть люди сюди.
Ну,
Тоже ж це неправильно.
я думаю, що це все може бути, тому що якщо виготовлений проект, тим більше він такий соціально значимий, реабілітаційне відділення, то, я думаю, піддержить і Міністерство охорони здоров'я.
Ні, та ну, понятно, я не проти, ви не подумайте, що я не проти.
Тому, звичайно.
Да, але я должен знати, куди перемістити дитячу консультацію, де ми будемо лічити дітей своїх. Оце в мене одне питання. І все.
І до цього готуватися.
І до цього готуватися, я должен підготуватися, щоб я знав конкретно, оце отам, отам, оце такі площі, там я буду розміщати таких лікарів, отам реєстратура буде, і там буде ще кабінет щеплень і таке інше. Там же багато нюансів, які я должен забезпечити в своїй роботі. Це ж не так просто.
Я думаю, що це питання буде розглядатися керівництвом.
Там же воно розглядалося.
Я не можу нічого вам сказати, чесно.
Черговий лікар повинен же десь бути, да? Що
А?
Я розумію.
черговий же лікар у вас по суботам, тут же ж треба.
Та й черговий лікар, і там багато нюансів таких. Ми вже до цього вже вертались, там багато вимог до амбулаторії, тим більше до дитячих консультацій. Там і холодильники ми треба розмістити, тому що там вже багато холодильників для зберігання вакцини. І кабінет щеплення, і процедурний кабінет, і там маса, і туалети, там, ну, для дітей.
Ну, я думаю, Леонід Миколаївич, вам треба теж виготовляти якийсь проект. Щоб було якесь ПКД, щоб десь кудись теж треба це, тому що по-любому буде реконструкція, по-любому буде якийсь.
Ну, звісно, треба проект, не? Ні, ну зрозуміло. От мене що. Ви не подумайте, що я там якось. Ні, хай залучають, хай проводять роботи.
Так що да.
Да, приміщення велике, такі кошти. Було б неправильно, щоб не зробити там ремонт, тому що другого виходу, я ж розумію Винограда, що другого виходу в нього має такого шансу не буде, щоб зробити там ремонт. Я це все розумію. О, ну тільки чого таке відношення? Оце то, ну сказали, бо сюди переносимо, і все, оце ми будемо робити, а отуди переносимо, другий поверх забирайте собі і розміщайтесь там. І все. І я б вже там його робив якийсь, чи я неправильно щось кажу? Питання є що яке?
Ні, дякую.
Дякую.
Так, якщо інформацію взяти до відома, рекомендувати 65-й позачерговій сесії Хорольської міської ради восьмого скликання прийняти рішення по даному питанню. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Так, у нас...
Баканова.
А, да.
Голосуємо поіменно. Баканова за, Копайгора.
За.
Соболь.
За.
Три голоса.
Так, про затвердження рішення виконавчого комітету Хорольської міської ради від 30 грудня 2024 року про внесення змін до показників бюджету Хорольської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Людмила Григоровна.
Шановні члени комісії, шановні присутні, ми погоджували даний проект рішення виконавчого комітету з бюджетною комісією. Пропонується тепер відповідно до бюджетного кодексу його затвердити. Це були кошти з державного бюджету, спрямовані на харчування учнів початкових класів на 24 рік. Була субвенція, яка залишилася на рахунку бюджету і буде після затвердження річного звіту буде направлена як залишок субвенції на харчування учнів початкових класів у закладів загальної середньої освіти.
Так, запитання є?
Немає.
Нема. Значить, інформацію взяти до відома, рекомендувати 65-й позачерговій сесії Хорольської міської ради 8 скликання прийняти рішення по даному питанню. Хто за? Одноголосно.
Баканова за, Копайгора.
За.
Соболь.
За.
Три голоса.
Так.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до показників бюджету Хорольської міської територіальної громади на 25 рік. Людмила Григоровна.
Дохідну частину бюджету громади пропонується збільшити на 7 мільйонів 870 тисяч, з них по загальному фонду 7 мільйонів 870 тисяч. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 228 тисяч 900, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 859 тисяч 700 і субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 5 мільйонів 781 тисяча 400. Субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 228 тисяч 900 пропонується спрямувати на оплату за проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг. Субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 1 мільйон 859 тисяч 700 пропонується спрямувати на придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти базове предметне навчання за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 5 мільйонів 781 тисяча 400 пропонується спрямувати на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Запитання є ще? Нема?
Нема.
Так хотілося Ірину Олександрівну почути запитання.
Ні, тоді давайте я задам.
Давайте я вам скажу просто, що вас буде цікавити.
Да.
Ну тут зрозуміло, для діток, які на інклюзивній формі навчання, педагогічні працівники надають психологічні і корекційно-розвиткові послуги.
Не знаю, що задати.
Подаються в відділ освіти акти виконаних робіт, і згідно цих актів нараховується їм заробітна плата. Звісно, що ми надаємо ці послуги в межах асигнувань. Щороку ми повідомляємо, що нам і більше потрібно було б коштів, ну скільки нам надають на ці послуги. Нова українська школа. Ви знаєте, що вже скільки років реалізується цей проєкт «Нова українська школа». Придбавалось дуже багато і меблі, і парти, і дидактичні матеріали. В минулому році ми закупили мультимедійні комплекси, інтерактивні дошки і ноутбуки. В цьому році, так, і ще додам окремо, що є постановою передбачений перелік обладнання, яке ми можемо придбати. І, відповідно, там від Іде нам розрахунок відповідно по закладах, по кількості учнів у цих класах, які реалізують проєкт «Нова українська школа». Ну, в цьому році, якщо нам вдасться, то ми плануємо закупити одну STEM-лабораторію для Хорольської гімназії, для решти закладів сучасні 3D-принтери і ноутбуки. Ну, по оплаті праці, зрозуміло, це та 1300, яка буде доплачуватися. Це субвенція на заробітну плату.
А вже придумали механізм, як вирівнювати педагогічних працівників, які.
Да, будуть додатково виділені кошти з місцевого бюджету. Там в чому проблема? Значить, згідно постанови, це стосується закладів загальної середньої освіти. І дошкільні заклади, які в нас є структурними підрозділами закладів загальної середньої освіти, ці, відповідно, без питань там буде оплачувати заробітна плата із даної субвенції. Але в нас є 7 дошкільних закладів, які є юридичними особами. Тому, керуючись новим законом, який набув чинності з 1 січня про дошкільну освіту, і будуть внесені зміни у колективні договори. З міським головою Людмилою Григорівною ми збиралися, ці питання погоджені. Ще 1 100 000 ми будемо додатково просити, щоб оплатити і вирівняти в оплаті праці всіх працівників закладів дошкільної освіти.
Дякую.
Зрозуміло. Нема запитань?
Ні.
Значить, інформацію взяти до відома, рекомендувати 65-й позачерговій сесії Хорольської міської ради 8 скликання прийняти рішення по даному питанню. Хто за? Проти, утримався? Поіменно.
Баканова за, Копайгора, Соболь.
За.
За.
Рішення прийнято.
Так, все. Бачимо, оперативно і хорошо.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Нам подобається в цьому.